Добрий день! Успіх у вирощуванні культур починається ще до сходів з правильного підходу до насіння. Адже, як показує практика, втрати врожаю від несприятливих умов ще на етапі проростання можуть сягати до 40-50%, а іноді призводити навіть до повної загибелі посівів. Одним із найефективніших рішень для забезпечення енергійного старту, навіть в стресових умовах, є обробка насіння препаратом Гуміфілд Форте Брікс від німецької компанії Humintech. До складу препарату входить 135 грамів на літр солей гумінових кислот та 60 грамів на літр екстракту морських водоростей. Солі гумінових кислот стимулюють ріст кореневої системи, покращують засвоювання поживних речовин з ґрунту, а також підвищують стійкість до стресів. Екстракт морських водоростей підвищує енергію проростання та забезпечує отримання дружніх сходів навіть при низьких температурах. При вирощуванні бобових культур препарат додатково виступає живильним середовищем для бульбочкових бактерій, покращуючи ефективність інокуляції. За даними багаторічних досліджень компанії «Agrotechnosouz», застосування Гуміфілд Форте Брікс підвищує польову схожість на 10-12%, а на чутливих культурах, таких як соя, до 15%. Це дає реальний економічний ефект. Наприклад, при урожайності сої 2,5 тонни з гектара, додатковий приріст від підвищення схожості дає плюс 2-3 центнера з гектара урожаю. При ціні на сою 330 євро за тонну, 2-3 центнера приросту – це від 60 до 100 євро додаткового доходу з кожного гектара. При вартості обробки всього 1,2 євро – це вигідна інвестиція, яка окупається у десятки разів. Рекомендована норма застосування 1,5 літра на тонну насіння для зернобобових, 1 літра на тонну для зернових колосових та 3 літри на тонну для кукурудзи та соняшнику. Препарат доступний у фасуванні 1 літр і 20 літрів. Якщо вам потрібні потужні та рівномірні сходи навіть у складних умовах, Гуміфілд Форте Брікс стане надійною основою вашого урожаю.